Сьогодні ми з вами розучимо вірш Олени Білик, який називається "Єва і ялинка". Послухайте уважно. Єва і ялинка. Ялинку Єва прикрашала, в гірлянду й іграшки убрала, потім в шафу зазирнула, святковий светрик одягнула. У різдвяних одежинках тепер Єва і ялинка. А тепер подивіться на картинку та повторюємо разом. Ялинку Єва прикрашала, в гірлянду й іграшки убрала, потім в шафу зазирнула, святковий светрик одягнула. У різдвяних одежинках тепер Єва і ялинка.